Привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі, рада вітати вас в своєму новому відео. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, будемо з вами дружити. Сьогодні у мене заплановане генеральне прибирання нашої столової кімнати, кімнати, в яку ми завжди запрошуємо гостей, де у нас стоїть великий стіл. Буду сьогодні генерально прибирати, буду все відсувати, також буду змінювати тюль, мити вікна. Буду прибирати і в спальній кімнаті. В спальній кімнаті буду мити вікна і почеплю свіжу чисту тюль. Отже, сьогоднішнє своє відео я розпочинаю з кухні. Буду готувати розсол з макарони. Зараз я налила в каструльку вже чистої води, помила добре м'ясо. У мене є курячі гомілки і два шматочки м'яса з телятини. Нехай воно закипить, а ми з вами за цей час займемося іншими справами. Потрібно нарізати всі овочі. Нарізаю я такі овочі, як морква, селера, цибулька, корінь петрушки і цибуля порей. Все я очистила, нарізаю на середні шматочки, хоча по правилу, по традиції не нарізаються овочі, вони розрізаються наполовину або на чотири частинки. І лише тоді, коли вже приготуються, в кінці нарізаються ось на такі зручні кубики, щоб можна було їсти зручно. Я вирішила все одразу ось нарізати такими зручними шматочками, щоб зручно було їсти. Не буду відкладати це робити в останню чергу, тому нарізаю зараз. В каструльці у мене вже закипіла вода, даю вермішель готуватись. На сковорідці, на сухій сковорідці без олії в мене обсмажується, так сказати, цибулька, точніше вона повинна не обсмажитись, а так трошки пригоріти. І потрібно її так обсмажити з обох сторін. Зараз її перевертаємо на наступну сторону, щоб і обсмажилась з другої сторони. Овочі у мене вже нарізані кубиками. Сьогодні буду ще готувати макарон з фаршем і буду смажити курячі гомілки на сковорідці. Розсол з макарону в Польщі – це традиційне блюдо, так як на Україні борщ червоний традиційне блюдо, в Польщі розсол з макароном.
Тому поляки дуже часто його готують. Подивіться, яка вода зараз з цього м'яска, яке у мене готувалося. Зараз це все я виливаю, мию каструльку, промиваю м'ясо, наливаю чистої води і тепер поставлю вже готуватись. Далі, коли буде утворюватися ще піна, звичайно, буду її збирати і тоді вже додаю приправи і овочі. Додаю лист лавровий, перець пахучий горошком, сіль, також додаю перець золовий. Далі у мене є ось така приправа універсальна від фірми Віняри. Вона використовується як для супів, так і для салатів, для соусів і так далі. Також її обов'язково додаю. І приправу універсальну, ось таку в Польщі вона називається зеренка смаку. Далі вже викладаємо всі овочі. Це підсмажена наша цибулька і всі овочі, які я нарізала. Все готується одразу. Так, не окремо м'ясо готується, пізніше ми його виймаємо, а додаємо овочі одразу до м'яса і все готується разом, все набирається ось цього запаху, смаку одне від одного. І в кінці ми вже ось так розділяємо. Я вже розділила в контейнери, в мене нарізані ось овочі в одному контейнері, в другому контейнері м'яско, в третьому контейнері вермішель приготувалась і в четвертому контейнері бульйон. І потім, коли ми будемо вже подавати на обід, то накладаємо в тарілочку всього потрошки і зверху можна посипати зеленню петрушки. Так буде і смачніше, і красивіше. Замаринувала я курячі гомілки, маринувала їх ще з вечора. Ось в приправах, які нам подобаються. Ну, це кожен по-різному може собі замаринувати, тут немає ніякого рецепту, просто улюблені приправи. І обсмажую їх окремо на сковорідці. З двох сторін до ось такого золотистого кольору, як ви бачили. Далі починаю готувати макарон, це нарізаю цибульку, вона в мене обсмажується, моркву натираю на дрібній терці. І після того, як морква з цибулькою обсмажиться буквально три хвилинки, додаю фарш, розбиваю добре. І на протязі готування фаршу також його розбиваю, щоб він не був такими великими грудочками. І все обсмажується. Я готую соус, це наливаю води, пів літра, додаю томатну пасту, додаємо сіль, перець, додаю обов'язково паприку червону гостру і паприку червону солодку, провансальські трави. Також додала ще перець трав'яний, можна його не додавати, він гострий. Додаю для того, що ми трошки любимо такі блюда гостріші. Зараз в мене м'ясо готувалось вже двадцять хвилин, вода випарувалась, зготувала вже за камерою макарон і макарон перемішую з фаршем. Можна також приготувати спагетті.
Ось таке блюдо в мене вийшло. При подачі також можна посипати тертим сиром і посипати зеленню. Звичайно, макарон повинен бути теплий, тоді сир розтопиться. Зверху, коли посипати, наприклад, посіченою петрушкою, буде дуже смачно. В кухні навела порядок, переходжу в столову кімнату, мию тут вікно і одразу помию вікно в спальній кімнаті, тому що пізніше буде вже темно, так як швидко темніє і, звичайно, вікна не буду я мити, коли буде темно. Тому вирішила помити спочатку вікна в одній і другій кімнаті, а пізніше вже будемо займатися прибиранням. Зими в нас поки немає, погода по-різному. Може бути дощова погода, може бути температура дев'ять градусів, на наступний день може бути вже один градус або нуль градусів. Ну, дуже мінлива погода, так сказати, невідомо, що чекати до вечора. Дуже часто в нас плюсова температура в день, але настільки холодно, тому що в горах випав вже сніг давно і звідтам віють вітри, а ми живемо недалеко гір, тому у нас дуже холодно. І навіть якщо температура дев'ять градусів, все одно може відчуватись чотири градуси, або навіть якщо буде плюс два, а якщо буде ще й вітер, то буде відчуватись мінус три. Тобто тепла немає, все одно вітер є холодний, майже кожного дня вітер. І навіть якщо ми йдемо на прогулянку, потрібно добре вдіватись і не дивитись, скільки градусів на вулиці, чи плюс дев'ять, чи плюс десять, все одно дуже холодно. Та все-таки при такій погоді у мене є можливість ще помити вікна, тому їх мию. В гостинній кімнаті ми вже мили, на кухні, в коридорі, якщо ви дивилися відео мої попередні. І мені ще залишилось ось помити в гостинній кімнаті і в спальній кімнаті, тому сьогодні я їх ще мию. Ну, в загальному до кінця грудня, чесно кажучи, у нас повинна бути плюсова температура в день. Вночі також передають навіть мінус одинадцять градусів морозу, не знаю, чи так буде, чи ні, але зі снігом якось не прогнозували. Але не раз я вже переконалася, що гідрометцентри говорять неправду, тому в це я не вірю. Вже ближче до конкретного дня буде видно, яка там буде погода, тому що наперед неможливо сказати, ось тому потрібно трошки почекати. Дуже б мені хотілося, щоб на свята був сніг, тому що свята без снігу якось мені не дуже вони видаються святами, тому що з самого дитинства ось привикла я, що на свята повинен падати сніг, коли зими були зовсім інакшими у нас, а тепер клімат дуже помінявся і також зими є інакші. Тому якось без снігу від дитинства ще я собі запам'ятала, що свят так немає. Не відчувається насправді, що є ось свята. Повинен падати такий лопатий гарний сніг, Пушистий, пухнастий, сильний, і щоб був трошки мороз, або хоча б лежав цей сніг, щоб дійсно відчували, що і свята, і Новий рік. Почепила я тюль, також штори. Ось в спальній кімнаті у мене не буде декору. В загальному я в спальній кімнаті ніколи не бачу, щоб був якийсь декор. Тобто, яке би свято не було, спальня кімната – це є спальня кімната, і декор, який зробити в спальній кімнаті, мені воно якось недоречно. Це особисто в нашій сім'ї, тому що ми багато часу в спальній кімнаті не проводимо, так, ми там лише спимо. Скільки там часу потрібно, щоб прийти, виспатись, встати і вийти звідтам. Далі я поприбирала в спальню кімнату і все. Ніхто там не ходить, ніхто там не знаходиться на протязі дня, ніхто там нічого не робить, коли прийдуть гості, ніхто там також не заглядує. Тобто цей декор взагалі недоречний і взагалі недоречно його робити в спальній кімнаті, як на мій погляд, він там просто не потрібний. Не знаю, люди роблять, але я взагалі не бачу ось цієї потреби, щоб там ставити цей декор. Хіба люди, можливо, не знаходяться в гостинних своїх кімнатах, а сидять в спальних кімнатах, ну, тоді можуть ставити декор. Ось в спальній кімнаті особисто в нас такого немає. Спальна кімната – це повинна бути така спокійна кімната, спокійна атмосфера, щоб там просто відпочити, а не наставляти різні освітлення, декорації і так далі. Думаю, що на протязі дня кожен з нас вже настільки всього надивиться, побачить навколо себе, десь на вулицях, десь в роботі, що просто коли заходиш в кімнату спальну, хочеться просто лягти, відпочити, а не щоб тобі ще в очах мількав якийсь декор і звертав твою увагу ще ось на себе. Тому мені здається, що спальна кімната, вона повинна бути такою делікатною кімнатою, в якій людина може просто відпочити, просто зрелаксуватися після важкого робочого дня. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. В спальній кімнаті я також вирішила так більше поприбирати. Це я відсунула свою комоду з косметикою, свій косметичний столик, також ліжечко Крисянка, там поприбирала, помила підлогу, також повитирала плінтуси, повитирала підвіконники, ліжко наше довкола зі всіх сторін, тумбочки, лампи, також світильник. Також докладаю ще підгузники. З другої сторони ліжечка в мене є сумочка, в якій я тримаю косметику для Крисянка, також підгузники. Знизу під ліжечком також є ось така шуфляда, потрібно також тут навести порядок. Все повиймала, що тут було, повитираю і будемо назад складати. Тут у мене знаходяться вологі серветки, також підгузники, ось щебельки до ліжечка. Так як шуфляда ця відкрита, завжди тут дуже брудно, дійсно бруд дуже падає, пилюка осідає і потрібно дуже часто протирати.
Так як закрита шуфляда, там ще півбіди, а ось така відкрита шуфляда, дійсно потрібно протирати не лише саму поличку, але й все, що там знаходиться. Тому, на мій погляд, такі полички в ліжечку навіть не дуже вигідні, тому що дійсно дуже багато пилюки осідає. Не знаю, як в кого, але в мене ось дійсно є дуже багато пилюки і потрібно постійно витирати. Ліжечко також протираю з обох сторін. І потім, коли ми вже вийдемо, я його ще раз застелю, тому що я застелила, а Крисяник постійно скаче, він постійно знаходиться коло мене, так, де я, там він, і неможливо просто підтримувати ось чистоту, якийсь порядок, коли дитина також скаче по цьому всьому. Тому нічого страшного немає, це є нормально, я цим не переймаюся, я також на нього не кричу. Ось він поскакав, так, я поприбирала, він поскакав, я знов поприбирала. Ну, це йде як навколо, це сім'я, це діти, ми також були дітьми. Так, також себе пам'ятаю, що я любила скакати по ліжках. Взагалі в нас була ще вдома така шафа, на яку можна було виходити і скакати на ліжко, тому що вона дуже близько стояла, тому ми з сестрою навіть скакали на ліжко з шафи. Ось, ну, також дуже своє дитинство, як згадую, не була я такою чемною, тому немає що зараз дивитися на своїх дітей, тому що діти, як діти, вони хочуть бавитися, в них дитинство в голові, і не потрібно також на них кричати, потрібно ще їх трошки підтримати. Ну, це також залежно в чому підтримати, щоб це не становило небезпеки для дитини, тому що дитина може скакати по ліжку, може впасти, може собі розбити голову, ну, як то кажуть, до біди багато не потрібно. І коли я навіть прибираю в спальній кімнаті, він дуже любить скакати по ліжку, я постійно йому говорю: Кристяник, не скач, тому що можеш впасти. Але ви знаєте, це дуже багато також залежить від дітей, можу вам сказати по своєму досвіді, тому що не буду хвалити свого сина, тому що, як кажуть, кожна мама хвалить свою дитину. Ні, але він дійсно дуже уважає на все. Якщо ти йому щось скажеш, уважай, тому що можеш впасти, уважай. Він настільки потім старається, щоб ось не йти, або йти десь далі, або стати посередині. Тобто, якщо ти зробиш йому зауваження, він завжди прислухається. Ну, дійсно, от, дійсно вам щиро кажу, що не то, що я хвалю свою дитину, але він дуже прислухається, що йому говорять, особливо коли він чує в голосі, що це становить якусь небезпеку, або коли мама, тато сказали йому щось так серйозно, не сміяться з ним, не бавляться, а сказали йому серйозно, тоді він дійсно задумається, він прислухається і дійсно от послухає. Кожна дитина по-різному, так, це не залежить від виховання батьків, тому що не завжди батьки можуть дати дитині все, щоб вона стала такою, якою вона є. Вона вже народжується з певним характером, з певним темпераментом, І далі, уже, коли вона росте, батьки якусь частину вкладають в дитину, але щось в тій людині вже є закладено. Так, в цій маленькій людині вже є закладено своє щось, тому не завжди ось, коли я чую, наприклад, що батьки кажуть, що ось моя дитина така нечемна, вона не слухається, я її так не виховую, але це не залежить завжди від батьків. Батьки, звичайно, що хочуть вложити дитину якнайкраще щось. Ну, не буду говорити також про всіх батьків, тому що є різні батьки. Ну, але в більшості випадків мені здається, що вже в маленькій людині закладений свій характер, свій темперамент. Батьки можуть щось підправити, можуть щось поправити, але щоб щось змінити так конкретно, ну, не завжди вдається. Тому це дуже багато залежить від самої дитини, якою вона вже є. Поприбирала я в спальній кімнаті, також помила двері і після того вирішила ще позамітати сходи. Не завжди я їх пилосошу, інколи, якщо вони не є дуже грязними, то я їх просто ось замітаю такою щіткою, вона є шорстка і добре також вимітає бруд, якийсь пил зі сходів, а один раз в тиждень, уже в суботу, переважно я пилосошу пилососом. І коврики добре розпушуються тією щіткою і видно, що тут прибирали. Далі переходимо в столову кімнату. У мене тут буде генеральне прибирання, як я вам вже казала. Потрібно дійсно генерально поприбирати, тому що йдуть свята, у нас буде дуже багато гостей, багато людей. І хочеться, щоб всюди було чисто, хоча я не кажу, що ходять люди, заглядають, перевіряють, як у тебе прибрано, але самій для себе буде також чистенько, гарно і знаєш, що новий рік почнеш з чистоти. Ось з тієї вітрини я вирішила забрати все скло, яке в мене тут стоїть. Це скло ми переважно використовуємо для наших гостей. Це різні стаканчики, пізніше вам уже покажу, як вони всі виглядають і решта посуда. Також потрібно тут прибирати, хоча вітрина знаходиться закритою. Але невідомо звідки все одно пилюка сюди потрапляє. І коли я збирала стаканчики, то знизу залишались ось ці відбитки, так, де стояв стаканчик, а де його не було, була пилюка. Тому стаканчики всередині я протерла. Коли прийдуть гості, ми їх також протремо, щоб вони були чистенькими, тому що не люблю я подавати одразу з вітрини, люблю ще протерти так само, як і прибори. Тому потрібно поприбирати в тій вітринці, обов'язково ми її зі всіх сторін, також всерединці скло потрібно помити, особливо зовні, тому що крістяник ручками своїми дотикає там і скло забруднюється. Вітринку я відсуваю, також мию її з обох сторін, ззаді потрібно її помити, тому що я її вже там давно не мила, не заходила туди. І хоча б один раз в рік потрібно промивати цю вітринку. Ось, коли буде в мене більше часу, можна буде протерти і два рази на рік. Було б дуже добре, якщо б протиралось частіше, тоді оцієї пилюки всередині збиралось би менше.
Вітринку всередині помила і вирішила її відсунути, пропилососити, помити, точніше підлогу миючим пилососом і протираю плінтуси. Засуваю вітринку на місце і розкладаю скло по поличках. Пам'ятаю, де воно в мене стояло, хоча на столі воно в мене не стоїть по порядку. Але я беру все по порядку і просто розставляю по поличках. І коли скло розставлю по поличках, пізніше починаю його рівняти, тобто, щоб воно гарно дивилось, розсувати якось по боках, ну, щоб, розумієте, як красиво дивилось в вітринці, щоб не стояло е, аби як. Не завжди ми скло все використовуємо, тому що дванадцять осіб, так як в нас є скло, на дванадцять осіб в нас не запрошені кожного разу. Буває менше осіб, наприклад, сім, може бути вісім осіб, тобто ми все скло так не використовуємо, тим більше, що є навіть скло, яке ми, можливо, використовуємо трошки не для призначення. Ну, але нам дуже хотілося, ось коли ми з чоловіком одружились, купити собі красиве ось таке скло, щоб воно в нас було на різні випадки життя. Я розумію, що, можливо, хтось з цим не переймається, тому що можна випити якийсь алкоголь із звичайної склянки, не потрібно купувати якийсь спеціальний набір. Також, напевно, ось частина того, що ми купили, залишила від мене, тому що я колись в минулому працювала, так сказати, в ресторанному бізнесі, в кафе, і в нас були, звичайно, склянки по призначенню для кожного алкоголю свої, тому я дуже хотіла, щоб у нас також вдома були для різного алкоголю свої. Ну, це, напевно, трошки передається від роботи, чогось такого, тому що тобі це подобається і ти хочеш це втілити в своє життя, якось, щоб в тебе це було також так гарно, красиво, так само, як і ми купували весь набір посуду. У нас є один набір посуду на дванадцять осіб і один на шість осіб. Тобто не люблю я, щоб кожному давали іншу тарілку або інше горнятко. Ось я люблю, коли є набір, коли ти всім людям даш одинаково, і воно дуже красиво дивиться як на столі, так і для мене особисто, для чоловіка. Нам дуже приємно, коли в нас є ось такі якісь красиві набори. І усі можуть поїсти і випити з однакової посуди. Зараз прибираю цю комоду і хочу вам показати. Тут в мене зберігається ось така дерев'яна чи скринька, чи ящичок, можна сказати. Це нам з чоловіком подарували наші колеги, точніше з моєї роботи, з мого місця роботи на весілля. Тут написано «Молодій парі найсердечніші побажання». І два голуби таких красивих, дуже гарна скринька. Знизу написано Наталія і Андрій. Взяли ми шлюб двадцять восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже вона мені подобається. Ось так догори вона виймається. Тут у нас є декоративне сіно, солома, як я називаю.
Ось, і тут у нас була одна пляшка вина і були ось такі красиві бокали. Тут написано ось на темній поверхні, покажу. Тут написано Наталя зі сердечком один бокал, а на другому бокалі написано ім'я мого чоловіка Анджей. Ой, дуже сподобалось нам також такий подаруночок. Ну, в загальному <laughs> будемо мати пам'ятку для себе з чоловіком. В тій вітринці зі склом у нас є бокали для вина, бокали для шампанського, для віскі, для коньяку, також для горілки. Далі у нас є креманки для морозива. Також є такі красиві пляшки під комплект, де можна налити коньяк або віскі, або перелити горілку. І є чотири різних таких тарілочки, одні маленькі, одні великі, вони дуже красиві, там можна положити цукорки, фрукти, печенька, тістечка, ну різне ось такі солодощі і поставити на стіл, щоб красиво виглядало. Ось ту комоду, яку я поприбирала, в нас там так нічого немає. Там лише є поємник для масла, також для гостей, коли прийдуть, такий красивий. Також є дві таких цукірнички, вони дуже красиві також, тому ми їх не використовуємо на кожен день. Далі у нас там стоїть ось цей набір, який вам показувала, який нам подарували на шлюб з чоловіком. І якісь різні ось такі бокали, які нам колись приносили по дві штуки. Ось ми їх взагалі не використовуємо, тому що в нас є великі набори свої, тому такі, так сказати, подарунки, вони просто там стоять. Напевно, потрібно їх буде комусь віддати, тому що взагалі я не доцінюю таких подарунків, коли тобі додому приносять якихось два бокали на вино, два бокали на шампанське, тобто для вас двох. Для чого це приносити, якщо люди приходять, вони бачать, що в тебе стоїть така велика вітрина, в тебе там дванадцять різних бокалів на різний алкоголь і на різне все, що ти хочеш випити. Не розумію, для чого ще приносити ось по дві штуки якогось бокала. Дякую, для мене це люди, які нелогічно думають. В загальному, коли мені щось такого приносять плану, я дивлюсь на тих людей, я просто не розумію, чи це мені щось не так, чи це в тих людях щось не так. Ну, дивакуваті для мене такі люди, тому що неможливо, якщо б ти людини не знав, то можеш принести там помилитись, але коли ти приходиш, коли ти бачиш, коли ти знаходишся в тих кімнатах, ти бачиш, що в людина має, тим більше вітринка стоїть і бачиш, що всі полички заповнені різними бокалами, для чого ти ще приносиш два бокали якихось інших? Як це можливо, щоб людина взагалі не думала, що вона робить, що вона купує? Ну, взагалі не обдумує подарунка, хоче ніби зробити подарунок, а приносить якесь сміття додому тобі. А пізніше ти повинен думати, куди це сміття збути, кому це віддати, тому що я особисто також не буду нікому це передаровувати, я вважаю, що це не є недоречно взагалі.
Ось для мене це не є, що це є якийсь подарунок комусь таке дати. Це можеш принести якійсь молодій парі, яким там по двадцять років, по дев'ятнадцять, по вісімнадцять, які почали лише зустрічатись, можливо, але коли ти приносиш в родину по два стаканчики якихось, то вибачте, але я це не розумію. На мій погляд, людина повинна принести якийсь подарунок, якщо вона вже хоче принести його. Тобто це не подарунок, це, ну, так заведено, так, якщо до когось приходиш, то щось приносиш, то можна принести щось таке доцільне, доречне, що людина може це використати або в своєму господарстві, або, можливо, якісь цукорки, кава, то, звичайно, що вона це з'їсть, вона це вип'є, але, вибачте, приносити якісь такі подарунки і подібні таким подарункам для мене це також є недоречне. Зараз я вже закінчила прибирання в столовій кімнаті, дійсно все поприбирала, все повідсувала, повитирала плінтуси, помила підлогу, повитирала в кріслах ножки, в столі ножки, застелила назад цю скатертину, яка була, а пізніше, коли вже буду декорувати, буду змінювати скатертину. Повитирала люстру, також світильники, які є по боках. Ось показую вам, яка у нас чистота в кімнаті зараз. Дуже красиво все, світло. І коли, звичайно, поприбирається, одразу відчувається ось ця свіжість. Дуже я задоволена, що мені сьогодні вдалося стільки поприбирати і навести чистоту. Буду з вами сьогодні прощатись. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо у вас є якісь свої коментарі, обов'язково можете їх залишати внизу під відео. Я дуже рада буду з вами поспілкуватись. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже і дуже приємно за вашу підписку, за вашу підтримку. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео, в якому будемо декорувати нашу столову кімнату до Різдва.